Благодійний матч між народним клубом «Верес» та футбольним клубом «Карпати» відбувся на стадіоні «Авангард» під час перерви між іграми в українській прем'єр-лізі.
Взагалі просто була домовленість між тренерами про проведення товариської гри в цю паузу, коли грає збірна. Але ну, вже по підготовці цього матчу виникла ідея зробити це благодійним матчем. Так як у нас була історія, що вже наша команда футболістів відвідували Клеванський госпіталь, де проходять реабілітацію та лікування наші військові, які отримали травми на фронті. Ну і виникла ця ідея зробити матч благодійний саме в підтримку госпіталя, де лікуються військові.
Під час матчу гроші для Клеванського госпіталю збирали декількома способами.
І ку ар-код під час прямої трансляції, і квитки, які реалізовувалися. Ну, всього разом зібрали сто п'ятдесят дві тисячі гривень на допомогу Клеванському госпіталю.
Колектив госпіталю визначить, що нам саме необхідно в даний момент. Цю інформацію передамо керівництву Вереса, Народного клубу Вереса, і вони нам закуплять і передадуть на потреби, на використання госпіталю.
Квитки на матч продавались в вільному доступі.
Відповідно до наявних місць бомбосховищах на укритті, які є на стадіоні, і поряд, які знаходяться біля стадіону. Було все добре, повітряних тривог не було. Ну, станом на сьогодні мені невідома інформація, що були якісь зауваження.
Матч закінчився перемогою львівських «Карпат» з рахунком нуль три. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.